Radio UA Chicago.
Сьогодні у блоці про дипломатичні переговори України зі США, роль оточення Дональда Трампа у мирному процесі та нові загрози з боку Росії, цього разу у космосі.
Традиційно розпочинаємо з України. Отже, закінчилася 1404 доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Від початку доби зафіксовано 110 бойових зіткнень. Противник завдав одного ракетного та 41 авіаційний удар. Випустив 38 ракет і скинув 105 керованих авіабомб. Також Росія застосувала понад 5,5 тисяч дронів «Камікадзе» та здійснила більше як 3200 обстрілів позицій українських військ і населених пунктів.
Центральна виборча комісія вперше з початку повномасштабної війни відновила роботу реєстру виборців. Про це повідомив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. За його словами, війна суттєво змінила демографічну ситуацію в країні і актуалізація реєстру є необхідною умовою для будь-яких майбутніх виборів. Відновлення роботи дозволить знову налагодити взаємодію ЦВК з громадянами та державними органами.
Президент Володимир Зеленський повідомив про результати переговорів української делегації у США. За його словами, Рустем Умєров та Андрій Гнатов представили робочі проекти угоди і посилені пункти домовленостей. Україна залишається в постійному контакті з американською стороною та готова до співпраці для досягнення фінальної угоди. Зеленський наголосив, Україна не є і не буде перешкодою для миру, але у разі зриву дипломатії з боку Росії світ має застосувати додатковий тиск.
За даними Associated Press, Дональд Трамп дедалі більше покладається на свого зятя Джареда Кушнера у складних міжнародних переговорах, зокрема щодо України. В оточенні Трампа вважають, що Кушнер, який має дипломатичний досвід ще з першого президентського терміну, ефективно доповнює спецпосланця Стіва ВІТКОФФА і здатен долати серйозні розбіжності між сторонами.
Тим часом The Wall Street Journal повідомляє, що саме Володимир Путін наполіг на тому, щоб Віткофф став ключовим переговірником із США. За даними видання, Кремль уважно вивчав оточення Трампа і визнав ВІТКОФФА найбільш прийнятною фігурою. Внаслідок цього він фактично витіснив генерала Кіта Келлога, якого Москва вважала надто проукраїнським. За останній рік Віткофф 6 разів відвідав Росію, але жодного разу Україну.
За даними розвідки двох країн НАТО, Росія розробляє так звану зонну зброю проти супутників Starlink. Йдеться про технологію, яка може викидати на орбіту тисячі дрібних уламків для масового ураження супутників. Експерти попереджають, що такі дії можуть спричинити хаос у космосі та становлять загрозу не лише для українського зв'язку, а й для цивільних і навіть російських космічних апаратів.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора TM Insurance. Дякуємо за підтримку та віру у Radio UA Chicago.
Це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о 6 PM.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.